Чи не кожного року для тих, кого турбує зайва вага, з'являється нова панацея. Свого часу прихильники дієти Аткінсона радили повністю виключити з раціону вуглеводи. Раніше дієтологи застерігали від споживання жирів. А дехто каже, що до збільшення ваги призводить надлишок білків. Тож, яка дієта найкраща? Про найновіше дослідження розповідає Уляна Телюк.
Як з'ясувалося в ході найновішого дослідження, що саме виключається з раціону, жири, вуглеці чи білки, не має жодного значення.
A calorie is a calorie is a calorie.
Калорії – це калорії. Коли в організм потрапляє калорія від жирів чи вуглеводів, механізм її дії буде однаковий, коли йдеться про набрання та втрату ваги.
You put a fat calorie or a carbohydrate calorie in your system, they really work the same in terms of whether it'll lead to weight gain or weight loss.
Дослідження, поміщене в журналі New England Journal of Medicine, спостерігало вісімсот одинадцять людей, які впродовж трьох років дотримувалися чотирьох різних дієт. Хоч вони споживали різну кількість жирів та білків, в кожній групі вага була втрачена практично однаково.
All diets perform well, especially if people would, would follow them.
Усі дієти спрацювали, зокрема, коли люди їх дотримувались.
Іншими словами, єдиною передумовою успіху було дотримання учасниками умов обраної дієти. Саме цю ідею повинні усвідомити бажаючі схуднути, такі як, наприклад, Барбара Колодкін. Вона випробовувала безліч різноманітних дієт, і кожна з них спрацьовувала, але лише на час їх дотримання.
Before I knew it, I was off the diet, and I would have gained more weight back than I originally started with.
Не встигла я оговтатись після припинення дієти, як відразу набрала ще більше ваги.
Дослідники наголошують, що саме тому ударні дієти ніколи не діють. Довго виконувати їх умови практично неможливо.
Ключовим фактором є послідовність, адже магічної формули насправді не існує.
I think the consistency is the key thing, really. I don't think there's a magic formula here.
Водночас дослідження показало, що реально допомагає участь в програмах підтримки, таких, до якої, наприклад, долучилася чотири роки тому Барбара Колодкін, завдяки чому вона вже скинула понад тридцять кілограмів. Уляна Телюк, Голос Америки.